Ти не повіриш, якими смачними можуть бути курячі шлуночки. Завжди готую побільше, бо з'їдаються моментально. Попередньо варю шлуночки приблизно 40 хвилин у солоній воді та нарізаю їх тоненькими слайсами. Та починаю готувати соус. В посудині поєдную 2 столових ложки натертого свіжого імбиря, 3 зубчики чеснику, 4 столових ложки соусу теріякі, 4 столових ложки соєвого соусу, 4 столових ложки солодкого чилі, сіль та ретельно все вимішую. Соус готовий. На розігрітій сковорідці обсмажую 2 цибулини. Коли цибулька стала золотистою, додаю нарізані шлуночки та тушкую 10 хвилин. Згодом додаю готовий соус, дрібку цукру та ретельно все вимішую. Тушкую ще 10 хвилин. Та найсмачніші шлуночки готові. Подаю з рисом та зеленню. Це дуже і дуже смачно. Спробуйте! Смачного!